Протягом минулої доби на фронті відбулося дев'яносто вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав три ракетних та шістдесят один авіаційний удар, здійснив шістдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили чотири атаки ворога в районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку наші захисники відбили п'ять атак ворога в районах Тернів, Веселого Донецької області та Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили тринадцять атак ворога в районах Григорівки, Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Лише за минулу добу наші захисники відбили на цьому напрямку сорок дев'ять атак російських окупантів.
На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські захисники відбили вісімнадцять атак ворога. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили всі атаки ворога в районі південно-східніше Вугледара Донецької області. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили три атаки ворога в районах Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Також сили оборони на Херсонському напрямку і надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра. Так, зокрема, у тимчасово захоплених Олешках наші бійці знищили командно-спостережний пункт російських військ. За допомогою ударних безпілотників по ворожій цілі було завдано вогневе ураження. Командно-спостережний пункт знищений вщент.
Підрозділи ракетних військ завдали ураження по трьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та одного складу боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу тридцять окупантів, дев'ятнадцять танків, тридцять одна бойова броньована машина, шість артилерійських систем, вісімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тринадцять автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!